Халати мікс першого сорту, вага такого лотику вісім кілограмчиків, а ціна тисяча вісімсот гривень за цілий мішечок. Модельки будуть чоловічі та жіночі, а розміри всі різноманітні. Так, іде ось такий укорочений халатик, до речі, дуже цікавий. Мені здається, це такий, як від піжамки. Не вистачає якихось штанішок, тобто, якщо у вас є ще наші флісові штани, можна зробити ідеальний комплект. Так, розмір я не бачу, але ось такий теплесенький. Наступна моделька, такий довгий халатик з капюшончиком. Ось так він виглядає, такий молочний. Наступний дуже теплесенький. Ви тільки подивіться, який він класний. Ось такий. Мені здається, переважно в халатах розміри йдуть універсальні. Ось така моделька. Тут пише Елічка розмір. Далі такого плану. Ой, який він м'ягесенький. Дуже гарний колір. З поясочком. Ось така моделька всередині на флісі. Далі така моделька. Теж іде з капюшончиком. Ось такого плану, теж з поясочком. Він буде трішечки коротшим. Далі така моделька теж іде з капюшончиком. Це вже буде довгий. Дивіться, який класний. тисяча вісімсот гривень за цілий кульочок. Ось такий теж іде з поясочком. Це буде така більш легша моделька, такий максимально ніжний, жіночий. Ось такого плану, без капюшончика. Ух ти, ще одна ось така укорочена моделька. Так, Марк Спенсер. Ось такого плану, теж з поясочком. Укорочена моделька. Клас, дивіться. Ось такого плану, теж іде подовгувати, тут поясочка немає. Розмір пише шістнадцять вісімнадцять, він такий, дивіться, який м'ягенький, тепленький. Далі така моделька. Ось такого плану. Він не йде на гудзичках. На гудзичках і без поясочка. У нас тут буквально ще декілька варіантів. Це ось такий, з такими ластівками. І остання моделька, такий ніжно-розовий, якийсь персиковий, розмір емочка пише. Ось така моделька. Правда, теж іде без поясочка. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вісім кілограмчиків за ціною тисяча вісімсот гривень.